Друзі, всім привіт! Монтаж сонячної панелі на шиферний дах, нюанси. Так само ми використовуємо гвинт-шуруп, нашу улюблену шпиль-, шпильку. Це вона у нас нержавна, якраз у нас нижній ряд невисоко. Хочу показати нюанси монтажу. Ось ми вкрутили в верхню хвилю шиферу нашу гвинт, е, ну, гвинт-шуруп. Насправді ми вкручуємо в дошку. Бачите, як це виглядає? Тобто все навантаження йде у нас на дошку. Але нюанс в тому, що ми не бачимо, де саме під шифером йде дошка. Тому ми а, дивимося завжди під, під низ шиферу. Тобто ми йдемо, а, ліземо на дах. Бачите? І приходиться нам вимірювати від цвяху, який ми візуально бачимо з, з, з тої сторони, вимірювати, де у нас йде дошка, і вкручувати саме в дошку. Ну, так відбувається монтаж. Ось. Там верхній ряд йде, ми його вкрутили.